Як багато найрізноманітніших речей нам потрібно в школі.
Без них просто неможливо вчитися.
Ну скажіть на милість, хто зможе писати без ручки?
Малювати без олівців і фломастерів.
Креслити без лінійок.
І де, дозвольте дізнатися, писати як не в зошитах чи блокнотах.
Нікуди нам від них не дітися.
Канцелярські речі. Так називають ручки, олівці, зошити, лінійки.
Фломастери, кнопки, скріпки, скотч.
А ще ластик, степлер, дирокол.
І багато інших корисних маленьких і великих дрібниць.
Ось про них ми сьогодні розповімо.
Належність канцелярська перша, письмова.
За її допомогою ми можемо залишати чорнильні сліди на будь-якій поверхні.
Ага, а повинні залишатися лише на папері.
Людям завжди хотілося залишити після себе щось важливе на пам'ять онукам, правнукам.
Для цього в стародавній Асирії придумали стрижні клини, щоб писати по сирій глині.
Вони і стали найдавнішою канцелярською приналежністю та предками нашої ручки.
Греки та римляни писали стилусом.
Стилус – це паличка, загострена з одного боку та плоска з іншого.
Гострим кінцем стилуса писали на дощечках, покритих воском.
А плоским стирали те, що писали.
У стародавніх єгиптян була подоба мідної ручки зі свинцевою трубочкою, у яку заливали фарбувальну рідину.
Дуже схоже на наші фломастери.
Таку ручку прабабусю знайшли в гробниці Тутанхамона.
А ще з незапам'ятних часів люди писали пір'ям птахів.
Лебедів, індиків і гусей.
До речі, англійське слово «пен» – ручка походить від латинського «пенна».
Це означає перо птиці.
Пташине перо жахливо скрипіло на аркуші та швидко ламалося.
До того ж, для створення ручки підходило два-три пера з цілого крила.
Лише двісті п'ятдесят років тому створили сталеве перо.
Кажуть, його винайшов слуга одного бургомістра, бо дуже дбав про свого господаря.
І вже через століття з'явилися пір'яні авторучки.
А ось кулькову ручку винайшов журналіст.
Це сталося на початку сорокових років минулого століття.
Звали винахідника Ласло Біро.
В аргентинському місті, де жив журналіст, такі ручки до сьогодні називаються на його честь біромами.
Першими оцінили кулькову ручку британські льотчики, бо вона писала на будь-яких позахмарних висотах.
Навіть у космосі проста кулькова ручка діяла чудово.
Це зараз такою ручкою важко когось здивувати.
А ось коли ці ручки вперше з'явилися у вільному продажі, поліції Нью-Йорка довелося закривати вхід вулиці, щоб зберегти порядок у місті.
Тоді тільки за один день, тільки в одному магазині було продано десять тисяч кулькових ручок.
Уявляєте?
До речі, учені підрахували, що однією кульковою ручкою можна написати в середньому п'ятдесят тисяч слів.
І ручка завжди готова допомогти вам.
На уроках малювання, математики, креслення нам не обійтися без олівців.
Перші дерев'яні олівці згадуються в документах трьохсотрічної давнини.
А до цього часу художники використовували для малювання тонкий срібний дріт.
Такий тип олівця називали срібний олівець.
Стерти намальоване ним було неможливо.
А з часом сірі штрихи ставали коричневими.
Існував також і свинцевий олівець.
Він залишав непомітний, але чіткий слід.
Їм часто малювали підготовчі начерки портретів.
Графітні олівці ми знаємо п'ятсот років.
Сучасний олівець винайшов французький учений Ніколя Жак Конте.
Він розробив рецептуру змішування графіту із глиною.
Так з'явилися стрижні.
Конте виявив, що співвідношення глини та графіту впливає на твердість стрижнів.
Це стало основою для поділу олівців на групи за твердістю грифеля.
Щоб олівці не падали зі столу, їх стали робити шестигранними.
Це сталося більше ста років тому.
А ще олівці можуть бути величезними.
У С Ш А був створений найбільший олівець у світі.
Він мав довжину двадцять три метри.
Це вищий за дев'ятиповерховий будинок.
Вагою десять тонн.
Усередині нього розмістився величезний графітовий стрижень.
Стрижень був товщиною двадцять п'ять сантиметрів. На кінці олівця встановили ластик.
Вага ластика складала дев'яносто кілограмів.
Тільки ним не помалюєш.
Найбільший олівець, яким можна писати, має довжину всього сорок сантиметрів.
Проблема з олівцями.
Зламався точінь.
Це раніше олівці стругали ножем.
Але одного разу все змінилося.
Бо з'явилися точілки.
Перші точилки олівців придумали двісті років тому. А через сто років були представлені електричні точилки олівців для офісів.
Сьогодні вони мають різноманітні форми.
А мені подобаються фломастери.
Вони яскраві і малювати зручніше.
Здається, що вони були з нами завжди.
І вже ніхто не пам'ятає, що це канцелярське чудо отримало свою назву від марки Фломайстер.
Минув час, і тепер фломастерами називають кілька видів письмового приладдя.
Це і перманентні маркери, тобто постійні і безперервні.
І маркери для дошок, їх можна стерти.
І тексто виділячі.
І капілярні лучки. І просто фломастери. Вони відрізняються складом барвника, формою та призначенням. Є тонкі фломастери, є товсті фломастери.
Є фломастери з ефектом акварелі.
Є фломастери для роботи по текстилю і склу. А є чарівні фломастери, вони змінюють кольори.
Кажуть, будь-яка річ з'являється у свій час.
Не раніше, ніж вона потрібна.
Коли ж знадобилася скріпка?
І для чого?
Адже обходилося раніше без неї.
Булавкою скріплювати різні матеріали наші предки навчилися ще у бронзовому столітті.
Це було дуже давно.
Чому ж скріпка з'явилася лише сто років тому?
Згодом побільшало ділових паперів.
І треба було їх якось скріплювати.
До цього як тільки не скріплювали аркуші в ділових документах.
Їх пов'язували купою або рулонами за допомогою стрічок.
Або просто прошивали нитками.
Щоб знайти потрібний документ, витрачалося дуже багато часу.
Тому папери стали сколювати за куточки кравецькою шпилькою.
Але документи від цього швидко рвалися і псувалися.
А кому таке сподобається?
Спробували скріплювати жерстяною платівкою за кут.
Але і ця вигадка німця Хессенбруха не дуже всім сподобалася.
Перший здогадався пристосувати для цієї мети шматочок зігнутого дроту норвежець Йохан Валер.
Вона на диво схожа на сучасну.
Тільки мало на кілька колінців більше.
Але були у цього дива і свої вади.
Цілих дві.
По-перше, вона згинала листи. Дріт давив на папір на надто маленькій ділянці.
По-друге, скріпка Валлера дуже швидко ламалася.
Тому трохи пізніше за Валлера американський винахідник Броснан запатентував скріпку іншої форми.
А в Англії водночас з'явилася у продажу скріпка Джен. Вона мала форму знайомого нам подвійного овалу.
Ще трохи згодом німкеня Лібинг придумала цілу колекцію нових скріпок.
Та не одну, а кілька. Загалом винахідники не залишились без справ. І фантазія їх не підводила.
Канцелярська скріпка – це не тільки потрібна на кожному робочому столі річ.
З нею можна грати.
Наприклад, з'єднувати у довгі ланцюжки.
Робити ланцюжки з конторських скріпок пробував, мабуть, кожен.
Це смішно, та й заспокоює.
Правда, зібрати двадцять дві тисячі скрипок воєдино здатен далеко не кожен.
Але саме стільки поєднала мешканка Бельгії Жанін ван дер Мейрен.
І потрапила до книги рекордів Гіннеса.
Ланцюжок вийшов знатний.
Майже вісімсот двадцять метрів завдовжки.
Але проста скрипка може не тільки допомагати чи розважати.
Для мешканців Норвегії, наприклад, скріпка стала символом боротьби проти загарбників.
Під час Другої світової війни норвежцям заборонили носити ґудзики та значки зі знаками вигнаного короля.
Тоді замість гудзиків норвежці стали носити на одязі скріпки.
На честь цього подвигу громадян у столиці країни, місті Осло, встановили пам'ятник у вигляді величезної скріпки.
А ось виправити помилки нам допоможе винахід Бет Макмюррей.
Це коректор.
Винайшла його Бетті, коли стала працювати друкаркою. Друкувати їй доводилося на незвичних у той час електричних машинках. Тому робила дуже багато помилок у документах.
Бетті розвела трохи білої фарби у воді.
Та й спробувала замазати помилки.
Їй це вдалося.
І коректор під назвою «Рідкий папір» почав крокувати світом.
Зараз існують сучасні коректори.
Але і рідкий папір завжди готовий допомогти.
А крім рідкого паперу, є ще якийсь засіб для виправлення помилок?
Від олівця, наприклад. А як же це гумка?
Вона ж терка.
Вона ж ластик. Зазвичай це м'який шматок гуми.
Будь-якого кольору та щільності.
Але чим гумка м'якше, тим приємніше і зручніше нею користуватися.
Подивіться, частинки графіту або чорнила прилипають до поверхні гуми, яка теж стирається дрібними шматочками.
До речі, поки не було ластиків, написане стирали хлібною м'якушкою.
Аж поки двісті років тому з Латинської Америки не привезли каучук.
В Англії з нього зробили перший ластик.
А ще через дев'яносто років в Америці почали випускати олівець з гумкою на кінці.
А ось носити ручки, олівці, фломастери, гумки та точилки найкраще в пеналі.
Раніше пеналом називалася коробочка для пір'я, яким писали. Але й корінь цього слова нам уже відомий. Латинське пенна, що означає перо птиці. Уже потім у пеналі стали зберігати і ручки, і олівці, і гумки. І тут головне знайти пенал на свій смак. А ще ручки, олівці, фломастери та багато іншого, що зробить навчання приємнішим. А значить, легким та веселим.